Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. Це перше відео моє я хочу посвятити прильоту в Шевченківському районі. Мені написали, що це другий Шевченківський. Ну, щоб ви розуміли, я не дивлюсь телевізор. У мене тоді я тільки вспіваю подивитися новосну ленту, там щось десь в Ютубі. Мені написали другий Шевченківський. Ні, це не другий Шевченківський, люди. Це був е, перший Шевченківський, остановка Заводська, але це в районі залізної дороги. Е, і отой щебень, який там, він долетів аж до квартири моїх батьків. На жаль. І розбив стекло у вікні. В общем, я коли побачила фото магазину, який там пошкодило, ну, я зрозуміла, що не другий Шевченківський. Так воно відгукнулося туди, бо щебень летів і звукова волна, і щебень летів е, просто скрізь. Там же насип щебневий, це ж залізна дорога. Розумієте? І так, там є загиблі дві жінки, по-моєму, чесно, я, от мені чоловік прочитав, е, мене, я не так запам'ятовую ці моменти, бо зараз дуже цього всього багато. Моя якась пам'ять, вона отака, стирає негатив отакий, ну що зробиш. Дивіться, я передивилася навіть своє відео по першому Шевченківському, так, там йшов негатив, там я то проказала. По людям я подивилася, там так були реально погані карти. Так, реально там була остання карта Сонця. Там всі карти були погані, в принципі. Всі три карти, пльотки, криси і труна, по-моєму, там зразу, які я тут докладала, вони всі були негативні. Тому, звісно, там, ну, я сподівалася все ж таки на краще, і то сонце мені дуже хотілося, щоб воно було а, позитивним. На жаль, ні. Програлося воно так. Хоча дуже багато було розкладів, де падали і криси, і пльотки, і труна, і воно все було нормально. Ось так. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Так, сказано було, що там буде небезпека. А, звісно, то не вау-вау. Вибачте, як би там не було, але то не вау-вау. Так що так, хоча є загиблі люди, ну, у нас є з чим порівняти. У нас є з чим порівняти. Тому так, так воно і є. Так, жалко людей, так, це біда. Е, ну, але ж У нас є вже критерії, де було дуже сильно, так, не дуже сильно і, е, скажімо так, з меншими втратами. З меншими втратами. Це були менші втрати. А я хочу подивитися, люди, що мене цікавить. По-перше, перше питання. Ну, з логічної точки зору, це летіло в іскру. Давайте перепитаємо. Так, це позитивні карти, і вони кажуть, до речі, ця карта, от я зараз її розкрию письмо, за гроші. За гроші ось працювали люди, які передавали то все. За гроші. Люди, це люди, які, ось я доклала на цю собаку, це люди, які працюють конкретно в самому, може, заводі. В общем, вони до нього якось приналежать. Якось вони до нього приналежать. Ось так. Так, це, я вам так скажу, що це був кращий варіант, по-любому. Це був кращий варіант, тому що е, це показали оці карти. І змія, так, вона каже про те, що туди був намір. Туди був намір. Да. Да, да, да. Але дуже хорошо, що, бачите, от падає сад. Дуже хорошо, що це був такий час, коли не було того піку. Це була субота. Це була субота. І тому вже там не було так багато людей. Тому оце воно так проігралося. Так. Давайте глянемо на колоді Таро. На єгипетському. Те ж саме питання. Може, воно ще щось доповнення нам дасть.
Да, це туди. Це туди летіло. П'ятірка мечова. Вони нічого не досягли. Так, вони вдарили, але нічого не досягли. Дурня, бачите? Дурня. Так, і в мене таке впечатлення, от воно показує, я не знаю, там ракета пишуть. Ракета пишуть. Ну, більш схоже, як я не берусь ні за що, але ця ж карта в мене проігрується як шахід. Ну, то таке, яка різниця? Шахід несе взривчатку, ті ж, ту ж, то таке діло. Ну, воно було дуже щось таке, його зупинити було. Чому не зупинили? Дуже швидке було воно. В колесниці. Дуже швидке. Чому не зупи-, не зупиняли? Дивіться. Стояли в захисті і дивилися, бачите, сімка. Я так розумію, що ціль, цілей було забагато. Ось є дьявол поряд. Вони працювали, але щось воно там їм завадило. Скоріш всього, там була не одна ціль. Там щось ще було. Вони працювали. Я це бачу, що вони працювали. Реально цей удар, от він був як... Все ж таки, от то, що я вам кажу, це був самий найлегший варіант в цьому, от в цьому моменті, от в, іменно в цій ситуації. Але бачите, і дьявол, і сімка в захисті. Я так розумію, що вони щось якось там хитрили, бо й дурень падає, що щось таке нове, щось вони там хитрили і наші не змогли збити. На жаль. Так, давайте подивимося, з питання таке дамо, чи будуть іще в серпні місяці попитки кинуть іменно е, туди ж.
Так, будуть, будуть питатися, будуть, ось воно, але ми будемо вже захищати, ось ми в захисті вже стоїмо. А, так що будуть, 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 бо вони хотять. Будуть. Але я так розумію, що вони будуть збиватися. Бо ось дно колодця ще, ой, колодця кажу, дно розкладу, ось гарні новини. Да, будуть, будуть, будуть питатися ще кидати. От я другу частину доклала, щоб ви розуміли. Ось а, з цього починаємо. Точку от з цього. І ось, бачите, башня йде. Тобто ми будемо з ними розбиратися там. На цю йде ось так, ми зупиняємо і ми зупинимо по четвірки. І ось новини, вдача буде. Так, вони будуть туди питатися попадати, але вже вони там нічого не зроблять. Вони туди вже не попадуть. Ну, по крайній мірі, в серпні місяці то точно. Так, ну і на Ленорманах давайте глянемо те ж саме питання, чи захотять вони ще туди швиряти. Да, кольцо каже, що так, захотять, будуть вивчати то, то все діло. А, захотять і будуть. Ну, от Ленорман показало, що закінчиться букетом. Е, тут я не до кінця некоректно додала питання, чим то закінчиться букетом. Для кого? Так, ага, зараз ще раз.
Змія нікуди не ділася. А, значить, дивіться, от я вам показую. Ну так, вони захотять це робити по, по кораблю, все одно це движення, так. А, собака, бачите, опять та ж людина буде наводити. Але тут стоїть роздоріжжя. І це каже про те, що ця людина, оця вона зрадниця, чи зрадник. Це тут і змія ця лежить, це показує це. Подлі наміри. Але вони для них, от тепер я сказала, для кого? Для них вони закінчаться крисами. То ми їх зіб'ємо, люди. Ми їх зіб'ємо. Ось так. Такий коротенький розкладик я подивилася. А, ну і думаю, що достатньо. Для серпня ми подивилися, там далі будемо дивитися ще, тому що, ви знаєте, в мене живуть там батьки, і, виходить, з одного боку вдарили, а, знаєте, воно як в епіцентрі там, по тому на другому Шевченківському парку, а потім по цьому заводу хотіли, але вони не попали, попали в залізну дорогу, тобто, але це з іншої сторони. Але тут вже вони і до вікна добралися. До речі, знаєте, як цікаво, на мене батько якраз це вікно забив фанерою. І іменно оце кусок, от трьох, трьохстворчате вікно, старі вікна. Е, і він закрив його зі сторони е, квартири фанерою і одіялом таким старим байковим. І це все забив отак. От іменно той кусок. Бо там стоїть, стоять кроваті батьків, і вони якраз головою туди лежать. Не хотять переставляти, їм там комфортно. Я їм казала, давайте поставимо там шкаф. Ну, в общем, переставимо. Ні, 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 все, вони не хотять, не можуть. Ну, коротше таке. Коротше, люди, то, що я вам от показала, ну, ось так воно, бачите, проігралося. Я не скажу, що я не хотіла. Так, не хотілося вас пугати, чесно кажучи. Я то все бачила. Звісно, там ви можете передивитися, там це все видно. Ну от, е- бувають, бувають такі моменти, я ж кажу, що багато нам випадало криси, отакі погані карти, але все було нормально. Е- тут, бачите, проігралося сонце. Треба було ще на сонце кинути одну карту, і воно б чітко показало б, що це за сонце. Другий, другий, друге питання, чи сказала б я то, як би я то сказала. Теж паніку наводити, знаєте.
Ну, коротше таке, ну, скоріше, якось би сказала, але в м'якій формі. Все добре, вам дякую за увагу. Хотіла я продивитися цей момент, мені це важливо. Е, і вирішила вам то показати. Все, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб моя робота не була в пустоту. Мені потрібен обратний зв'язок від вас. І почуємось, па-па!